Чи варто купляти нові фланкери La vie est Belle від Lancôme? Сьогодні у відео я вам розповім про дві новинки від бренду Lancôme La vie est Belle Rose Extraordinary і La vie est Belle L'elixir. Це дві новинки цього року, двадцять четвертого. І одразу скажу спойлер такий: ці парфуми варті уваги навіть тих, хто не любить класичну La vie est Belle. І давайте почнемо з першої новинки, яка вийшла на початку року. Це Rose Extraordinary. Буду казати назву англійською, тому що, ну, щоб не плутати вас і щоб не ламати собі язика французькою, бо я французької не знаю. La vie est Belle Rose Extraordinary, ось така в неї коробочка. Вона рожевенька по бокам і біленька зсередини. В мене тридцять мілілітрів аромат. Я його купувала на осліп, тому брала маленьку версію, бо я була не впевнена, що він мені сподобається. І цей аромат присвячений трояндам. Троянда – це квітка-символ бренду Lancôme. Вони мають свій трояндовий сад, де вирощують троянди спеціально для своєї косметики і своїх парфумів. Тому бренд Lancôme дуже тісно пов'язаний із трояндами. В них навіть троянда – це логотип, ну, ви всі знаєте, на всіх помадах, на всіх тушах, на парфумах у них тут така трояндочка. Її, правда, зараз погано видно на камері, але вона тут є, повірте. А цей аромат мене приємно вразив. Ну, по-перше, тут нема пачулів. Я пачулі не люблю, як ви знаєте, я, мабуть, в кожному відео про це розповідаю. Якось не склалося у мене з нотою пачулі, вона мені неприємно пахне зазвичай. Є, звичайно, такі парфуми, які мені подобаються із пачулями, але це скоріше виключення. І от в цьому ароматі не в-, немає взагалі ніяких пачулів, тут в базі амброксан і мох. А я обожнюю амброксан і я обожнюю мох. На початку, коли розпилюєш цей аромат, я його також сьогодні нанесу трошечки. Коли розпилюєш цей аромат, відчувається масна, дуже жирненька троянда із цитрусами. Цитруси в цьому ароматі, вони зацукровані. Тут немов не просто цитруси, не якісь свіжі фрукти, а скоріше за все це цитрусові льодяники. От такі солодкі, насичені, прям цукеркові льодяники.
Такі тут цитруси. Вони приємні, вони з одного боку і свіжі, а з іншого боку вони все ж таки дуже тягучі і зацукровані. Троянда. Троянди тут в піраміді аж три штуки, там різні види троянд. І мені тут запах троянди дуже подобається. Для мене це, по-перше, помадна троянда, і вона мені нагадує той самий запах парфумованої косметики Lancome. От саме, наприклад, запах помади, у них такі були, яка пахне трояндою. Крем в мене колись був, також він пах трояндою. І от в цьому ароматі ось цей запах доглядової і декоративної косметики, він присутній. Якщо ви не любите такі запахи, то, звичайно, дивіться, цей аромат може вам не сподобатися. Мені особисто він дуже подобається. Я люблю доглядові запахи, запахи косметики і так далі. А також в цьому ароматі яскраво виражена ірисова нота. Ірисова нота, вона з'являється не одразу, а тільки спустя якийсь час, коли аромат побуде на вашій шкірі або на одязі. Я особисто цей аромат відчуваю, точніше цю ноту відчуваю вже за декілька годин, не одразу. Бо на мені цей аромат, здається, розкривається не дуже швидко. Потім в базі тут з'являється амброксан і мох, і це мені дуже сильно подобається. Не буду вам врати, коли я спершу, в перший раз потестувала цей аромат, він мене не дуже вразив. Чому? Тому що одразу, як я нанесла цей аромат, думаю, ну, таке ми десь вже чули і багато разів, звичайно, люксова цитрусова троянда. В багатьох брендах є саме аромат троянди з цитрусами, і в бюджетних брендах, і в ніші, і в люксі, ну всюди. Я думаю, ну нічого, нічим мене цього разу Lancome не вразив. Але потім, коли я проходила з цим ароматом цілий день і на вечір я якось вийшла на вітерець, вітерець подув, і я думаю, боже, звідки так приємно і класно пахне. І потім я зрозуміла, що це від моїх рук. Я просто на руки наносила, щось ходила, там <laughs> мотиляла руками. І дійсно, нюхаю руки, а це такий ніжний, такий приємний трояндовий аромат на амброксановій, тоненькій, свіжій базі. І де-не-де виділяється ось ця мохова гостринка з зелениною, свіжістю. І мене це дуже вразило, мені дуже сподобалось це в ароматі в Rose Extraordinary.
що я на наступний день знову ж його почала носити. Думаю, ще раз поношу, щоб його вже конкретно так розпробувати, розкусити. І що я вам скажу, з цим ароматом я вже тиждень майже ходжу і не можу від нього відірватися. На перший погляд він здається простеньким і нічим не виразним, але потім, коли ти починаєш ним користуватися, то ти не можеш просто надихатися. Це настільки приємно. Це солодкий аромат, але він не настільки солодкий, як класична версія La vie est Belle. І завдяки тому, що тут амброксан і мох, а я взагалі пошановувачка молекулярних ароматів, я обожнюю шлейфи від молекул, обожнюю, обожнюю есцентрики, обожнюю Ормон Джейн, Заркопарфум і так далі. Ось ці всі молекулярні бренди. І в цьому ароматі, незважаючи на те, що це люксовий бренд, тут нотка амброксану так освіжає парфум і надає йому якоїсь нішовості. Ось це мене зачепило. Дуже гарний мох в цьому ароматі. Він на початку взагалі не відчувається. Цьому аромату треба потрібно дати час. І з часом ви почуєте цей мох гарний такий, який розбавляє піраміду, розбавляє цю солодкість. Коротше кажучи, мені сподобався цей парфум, я дуже рада, що його придбала, хоч і на осліп. Але, по-перше, чому я радію? Тому що флакон дуже гарний, мене флакон просто заворожує. Мені здається, що цей флакон повинен стояти ось так, ось так на столику і любувати очі. На нього просто неможливо не надивитися, хочеться дивитися і дивитися. Дивіться, яка тут стрічка, вона виконана от дійсно як пелюстки троянди з блискучками. Ну і сам флакон у формі троянди. Просто видно, що це Lancome, що це символ бренду. Дуже гарний флакончик. Ось, отакі в мене від нього враження. Спочатку не дуже сподобався, а потім просто кохання. Солодка, насичена помадно-пудрова троянда з ірисами, з цитрусами зацукрованими, з амброксаном і мохом. Далі, наступний аромат, який в нас вийшов на осінь від бренду Lancome, це La vie est Belle Extract. Екстракт? Еліксир. Путаю ці назви, Еліксир. Тут також гарний флакон, вже простіша, простіше оформлення самого флакону, але дуже гарно виглядає. Ось так.
Мені сподобалася також дуже стрічка. Чорна стрічка з золотими блискучками. Дуже гарно, мені здається, і так більше по-діловому. І що я можу сказати про цей аромат? Цей аромат треба понюхати, послухати, познайомитися тим людям, які ненавидять класичну La vie est Belle. Тому що цей парфум, ця La vie est Belle взагалі, взагалі ні краплиночки не схожа на класичну версію. І вона взагалі не схожа на жоден фланкер. Якщо ось ця троянда, вона схожа на деякі фланкери La vie est Belle, там її порівнюють з трояндами, такий флакон розділений на дві половинки, одна світла, одна більш червона така. Ось його порівнюють з тим фланкером. Забула, як він називається, також аромат про троянди, La vie est Belle про троянди. Я той фланкер не нюхала, сказати нічого не можу. Можливо, вони й схожі, тому що по піраміді там дещо в них також перекликається. А ось цей аромат взагалі не схожий на жоден La vie est Belle, який я нюхала. Він не солодкий, він не цукерковий. Це аромат про ніжну, тоненьку, тендітну чорну шкіру, про кисленьку малину, про фіалку. Дуже гарний. Тут також є ірис. Коротше, розповідаю, коли наносиш цей аромат, одразу відчуваєш кислу малину зі шкірою. Ця шкіра інколи змінюється, тому що коли я ношу цей аромат, впродовж дня я відчуваю її по-різному. Інколи вона мені пахне більше як замша, або як нубук, як взуття із нубуку. От є таке щось в ній, в ній синтетичне, але одночасно і трошки шкіряне. А інколи вона пахне як тоненька а, чорна шкіра, от, наприклад, перчатки шкіряні. Дуже ніжна і жіноча шкіра. Мене заворожила ось ця кислинка в цьому ароматі, тому що вона розбавляє всю солодкість. Я загалом не можу сказати, що ця La vie est Belle солодка, тому що вона взагалі не солодка, як на мене. В порівнянні з, зі всіма іншими La vie est Belle вона взагалі не солодка. Вона кисло-пудрова шкіряна. І фіалка, звучання фіалки в цьому ароматі нагадує звучання фіалки в ароматі Guerlain Insolence. От вони мені в базі дуже-дуже схожі. Хоча Guerlain Insolence, він більше такий холодний, пронизливий, пудровий і, ну, от трошки порошковий. Оця фіалка, вона не настільки холодна, вона, скоріш за все, тепла.
Але все одно ось ця пудрова фіалковість в цьому ароматі дуже схожа на Insolence. Ну, це на мій ніс, на мій смак. Я взагалі обожнюю аромат Insolence. Хто дивиться мій канал, знає, що я хочу той аромат пити. Він мені настільки подобається, я настільки його люблю, що просто, якщо б можливо було пити, я би випила флакон. <laughs> А цей аромат дуже мені своєю фіалочністю нагадує саме Insolence, але завдяки ось цій шкіряній нотці і кисловатій малинці цей аромат не схожий на Insolence. Тобто вони різні, але от саме фіалкою, тільки фіалкою, вони схожі, подібні. Дуже мені сподобався аромат. Якщо ви любите шкіряні аромати і якщо ви любите ягідні аромати, то я вам бажаю познайомитися з цим парфумом. Звісно, ніколи не купляйте на осліп, але замовити десь від Левантика або піти потестити у магазині. Вибачте, що в мене дрижить камера, в мене киця зійшла з розуму. Вона сьогодні не дає мені знімати, я вже сиджу тут півгодини її вспокаювала, потім півгодини за нею бігала. Коротше, не дає знімати, тож я поставила, вона бігає і камера отак от робить. Ну нічого, я сподіваюся, що вам це не буде дуже сильно заважати, тому що дуже хотіла з вами поділитися своїми враженнями. Що я можу сказати? Цей аромат – це просто кохання у мене було з першого затесту. І, якщо чесно, я не очікувала нічого від цього парфуму. Я його також замовляла на осліп, бо мені дуже сподобалися відгуки на англомовному ютубі. І коли я почула, що вони кажуть, що цей аромат схожий на Insolence, я думаю, все, мені це треба, тому що Insolence, тому що, коротше, мені треба. Я його також замовила на осліп, але я в ньому була більш впевнена, тому взяла п'ятдесят мілілітрів, ось це флакон п'ятдесят мілілітрів. Більш впевнена, тому що думаю, навіть якщо він мені не дуже сподобається, але в принципі тут такі ноти, які я буду носити, ну, аромат я цей буду носити більш часто. А ось в цьому ароматі я була не дуже впевнена, тому я замовила тридцять мілілітрів. І що я скажу? Я дуже рада. Ось цей аромат у мене вийшло кохання з першого затесту, ось цей аромат у мене вийшло кохання після розкриття його бази на моїй шкірі. Тобто я дуже радію, що придбала ці два аромати, я ними користуюся двома вже тиждень, кожен день. Я прям не можу зараз вилізти з цих ароматів. Один я ношу в день, ось цей я ношу в день, він більш солодкий. Ось цей я наношу на вечір, він більш м'який, шкіряний, пудровий також. Тут також є ірис, відчувається, також відчувається, ну, фіалка, це, мені здається, основна його нота.
Взагалі, можу сказати, тут три основні його ноти – це шкіра, малина і фіалка. Якщо вам таке подобається, то, будь ласка, тестуйте. Мені здається, що ось цей фланкер дуже удачний і, можливо, можливо, якщо б вони випустили цей аромат взагалі поза лінійкою La vie est Belle, то це було б також дуже цікаво, тому що на мій ніс і на мій погляд цей аромат взагалі не схожий на жоден La vie est Belle. Ну, по-перше, він не солодкий настільки, наскільки солодкий La vie est Belle. По-друге, це щось нове. Я, наприклад, у бренду Lancôme ніколи не чула шкіряних ароматів. Вони в них є, звісно, але я не знайома. І ось це звучання шкіри, воно дуже цікаве, дуже приємно. Це прям така м'яка шкіряна нота тоненької шкіри, вона не нав'язлива, вона не задушлива, вона не брутальна, вона не якась гіркувата. Це просто м'яка, ніби замшева тоненька шкіра. Завдяки малині це все так приємно, кисленько трошки, трошки розбавлена ось ця кислотою солодкість. Ну, якщо його порівнювати з якимись свіжачками, цитрусами, то, звісно, він здасться солодким. Але якщо його, ну, порівнювати з якимись солодкими ароматами, з тими ж La vie est Belle або іншими ароматами від Lancôme, то це аромат, можна сказати, взагалі не солодкий. На шкірі з часом тут, звісно, проявляється солодкість, тут вилазить така солодка пудра, але вона не, не, не настільки солодка, щоб віднести його прям до солодющих ароматів, до якихось гурманських, це абсолютно не гурманський аромат. Для мене це все ж таки шкіряно-фруктовий аромат, дуже приємний, дуже носибельний. Мені здається, я можу його носити і на кожен день, і навіть на роботу. Він, по-перше, не шлейфовий, на відміну від цього. Ось цей аромат дуже шлейфовий. Тут така база в нього шлейфова і така троянда, і ось ці амброксани, мохи, вони дуже шлейфові самі по собі. В цьому ароматі нема ось цієї шлейфовості. І, до речі, я вам скажу, що він не настільки а, стійкий, як ось цей парфум. Ось цей парфум дуже стійкий. Він, як я наношу зранку, і поки його не змиєш, він шлейфить, він пахне і радує. Ось цей аромат, він пахне, ну, годин шість. Потім він все ж таки зникає. Навіть на моїй шкірі. У мене така шкіра, що жоден аромат не зникає з неї, поки не змиєш парфум. Але ось цей аромат все ж таки пропадає. За шість годин десь він пропадає із моєї шкіри. Тому я не можу сказати, що він стійкий. Він середній по стійкості, а ось цей дуже стійкий.
Коротше, якщо ви любите троянду, то затестіть ось цей парфум. Якщо ви любите малину і шкіру, затестіть ось цей парфум. І, звісно, якщо ви любите Insolence, то також затестіть ось цей. Можливо, він вам також буде схожий на Insolence. Ось все, що я хотіла сказати на сьогодні. Якщо ви знайомі вже з цими ароматами, пишіть свої враження, як вони вам. Я дуже рада, що з ними познайомилася, і дуже рада мати їх у флаконах. О, який він гарний! Мені дуже, дуже сильно подобається цей флакон. Я його просто ставлю у себе на тумбочку біля ліжка і дивлюся на нього постійно. Дуже гарний. Цей флакон також гарний. Але не настільки, як цей. Мені здається, цей такий ніжний, такий жіночний. Так що вибір за вами, я просто розповіла вам про свої враження. Не забудьте поставити вподобайки, пишіть свої враження, якщо ви знайомі з цими ароматами, або якщо хочете з ними познайомитися. Ну, ніколи не купляйте на осліп, тому що ми всі різні, і смаки в нас різні, комусь, як мені сподобається, комусь це буде якась кака. Підписуйтеся на мій канал, ну а ми побачимося з вами в наступних відео. Бережіть себе. Па-па-па-па!